Друзі, мене звати Snig, і ви на моєму каналі. Відео. Так, е, там було одна вроді. Так, коротше, друзі, я тільки починаю знімати. Дивіться, я буду радий, що ви поставите лайк, підпишетеся. І, ну і підтримайте мене. Я граю на сервері Ярослав. Я граю на сервері Ярослав. В ігру таку дуже-дуже класну ігру. К М П і ту, і все все Black Russia. А я буду радий, якщо ви мене підтримаєте і будете грати зі мною. А підтримати ви мене можете лайком, коментом, ну і підпискою на канал. Дивіться. Дивіться, я граю і таку ігру Black Russia на сервері Ярославськ. Е, Состою я в... Хто грає зі мною, може мене зустріти. Состою я в сім'ї Валентіно. Да. Кстати, е, Мартін Валентіно, він теж ютубер. Його. О, тут є. За мої зараз. Його. Е, в нього є теж свій теле, е, в нього свій YouTube канал є, то підписуйтеся. Е, вроді друга ссылка буде. Ну, коротше, там побачите. В, в описанні я лишу його теле, теле, YouTube канал. Ну і перша ссылочка — це як скачати Black Russia. А мене зустріти ви можете на сервері Ярославськ. Так. Да, в мене чотирнадцять. Я пишу. В мене level, level, level чотирнадцять, сімнадцять. Так, ладно. В мене машин, та можна сказати, і нема, ну дві машини всього лиш. Так. Ну ви скажете, що ти це третя, я її купив, ну може в хостелі. Да. Я не знаю. Ну зараз вона в мене є. Так. Е, Dodge iCharger. Back. Dodge iCharger, кстати, це машина з Black Pass. Область тьми Black Pass. B... Black B P, Black Pass. І вона на сімдесятому місці. Я, як ви бачите, її забрав. Ну, в мене немає преміума, то я не можу забрати всі ці вого награди. Да, жалко. <laughs> Ладно. Всі ці вого награди вище де. Нижні я можу, ну, стандартні, це всі можете ви пройти його. От, о, такий стін хотілося б. А ну, почекайте, ну. Так, я повернувся. Та йомаю, кожен раз в мене на цьому телефоні така штука. Ладно. І такі вона награди, як ви вище бачите, я їх не можу забрати. У мене тільки вісімдесят блеккоїнів. А на преміум треба сімсот дев'яносто, да. Ну, може, до літа я назбираю. Да. Так.
Е, за, е, я заспавню якусь машину, на якій поїдемо. Візьму беху. Фу, так. Опа. Авто. Так. Ага. О, зараз якраз на заправку заїдемо. Так, так, в мене є. В мене гаразд, що що. Ой. Трохи підглючує. Ладно. В мене. У мене гараж, що, що знаходиться в Юшці. Ну, це, це можна було не казати, але що можете приєднуватися в Фому Валентину, але я зараз вам не, не рекомендую. Я, я з другом, може через тиждень, може через два, може через місяць, ми создамо свою фому. Він буде главою, мій друг. І можете ви вже приєднатися тоді вже в ню. Зараз я вам не рекомендую. Тоді ви вже мене зможете зустрічати. Ми будемо на тактиці кататись. Да, я ще водитель бот, ми ще підглючує. Ладно, ми при... Все одно взяв, все одно взяв, все ладно. Їдем, їдем, їдем. Ладно. Е, давайте я зустрінуся з вами вже коли під'їду до... Так. Давайте я зараз під'їду до сімейного дому, чому, чому ви знали, куди під'їжджати вам, щоб вступити в сім'ю. Так. Ладно, під'їду і до вас я вернусь. Так, і я, та йомаю. Я знаю. Так, ну ой. Я вернувся, я під'їхав, я вернувся до вас, а під'їхав до сімейного дому. Да, ви бачите, що ще Валентину, ну, да, Мартін Ріл старається над фамою, але ось до Мартін Валентину, номер дома тридцять один сорок один. Не вводите ось таку командочку. F G тридцять один сорок один. Відмічаєте. Ні, тепер ще раз. Так, відмічаєте і їдете ось до цього місця. Це воно у вас на карті позначається, ви їдете сюди, і якщо тут хтось буде, то він, то він обов'язково вас прийме.
<coughs> Да. І він обов'язково вас прийме фаму. Якщо тут хтось буде. А якщо ні, то дзвоніть та. А ну, почекайте. Так, Мартіна, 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 ага. Дзвоните або на шістдесят три нуль три, якщо буде в мережі, поймете. Або дзвоніте на. На на на. М, Ви забули. Та за. Або дзвоните на шістдесят, на шістнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят два. Ой, до на цевой зараз. Ой, йду на цевой номер. Да, погано. Ой, йду на цевой номер. Ой, йду на цевой номер дзвоните. І тут підійдете, якщо я буду в ме- це мій номер, якщо я буду в мережі, ви приїжджаєте сюди і ми з- ну, і, ну, і- ну, ви дзвоните, ми з вами договорюємося, і тоді ви приїжджаєте, ну і тоді ми з вами договоримося, встречі та все. Ну і так далі. І я вас прийму фаму. Беркути катаються тут. О, у мене діло таке потрібно є, о, як хорошо. Ну, він вже поїхав. Фам склад. Фам с. Да, я не такий професіонал, але я хочу знімати. Я хочу. Мені нравится знімати. О, триста три патрона є. Це вже хорошо. Я всі можу забрати. Так, вони мені понадобляться. Тепер їдемо в наш гараж. Так, е, так, так, так. Друзі, я в мене всього лиш. В мене вже був один аккаунт, але його взламали і е, приєднали там В К. Я живу в Україні, через це я не маю можливості приєднати В К і всі ці прив'язки. Прив'язати В К, коротше, всі ці прив'язки. Ой, куди я їду? Коротше, те є. Я тільки прив'язав був В К, ну, Telegram, е, Google і пін-код. Ще осталось було В К. Я його не міг. Через це не прив'язав. І хтось взламав мене був і прив'язав В К. І через це мені прийшлося той аккаунт покинути, та создати новий. І коротше, я розвиваю зараз на новому. У мене тут чотирнадцять левел, на тому десять. Да, жалко того аккаунту. Радар. Свалить вже. Я понимаю, що радар, бо я зараз бо я вже попався, коли їхав. Так, зараз ми їдемо до мого гаражика.
Ну, Ага. Мгм. Так, ми їдемо до мого гаражика. Е, е, Так, і, і, так. Так. Жалко, що він мене ну, звісно, не десь там справиться, ще. Я, я ще такий водитель. Від, сам від Бога. Ой, вибачте, звісно, за матюк, але я не матюкаю, просто я работаю у М В Д капітаном. О, нормально. Я работаю в слідчій компанії. О, я теж хочу. Друзі, в мене є опыт. Хто зможе, будь ласка, я вас прошу. Так, це... о- Так. Ось це воно так. Я вас прошу, можете мене, будь ласка, взяти в СК чи ще щось, якщо хтось заместитель. І в мене є опыт, я був, просто я з тим. Положить оружие. Почекайте. Так. Я вернувся, або. Ну ні. Стоять. Друзі, як ви бачите, так і я і думав. Мене крашнуло. Так, вимкнути до. Так, все, тобі більше той штуки не буде. А, мене крашнуло. О, ладно, заходимо в Black Russia. Відеозагрузка, як ви бачите, Ярослав. Він не, не нов, він ваш, ну як не нов. Він сімдесят, це шістдесят восьмий сервачок такий. Я знаю ютубера ще на е, на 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 що я його не пропустив, там два се, да, пропустив їх. Два один. Одного я знаю на пурпл, з пурпла. Ще я знаю. Я ще знаю, знаю, знаю. М, Де це? Мгм. Не поняв. А де? Я щось його пропустив, чи що? Я щось запутався. Де?
Е, О, Є К Б, о. Один, ще я знаю одного ютубера, один, знаю двох ютуберів. З різних серверів. Один на е, Purple, я вам показував, другий на Є К П грає і ще на одному він грає на двох серверах. В нього там в нього на кожному сервері фама є. Є що Ті- о, е, о, е, Коротше, чи я не знаю, я щось не можу його знайти. І ти названня є, якщо що, Брянськ. Хто грає на ньому, чи ще щось, то пишіть коменти і ставте лайки. Подивимося, скільки у нас. Ага. Брянськ нижче, да? А, стоп. Так ось Брянськ. Брянськ, е, якщо шістдесят восьмий Ярослав, значить О Л шістдесят сьомий і Брянськ шістдесят шостий. То Брянськ у нас шістдесят шостий. І на ньому грає один ютубер Ензо під названням. А на Пурплі грає. Yes. Та ё-моё, не на погано. Если, якщо що, то це ось до Purple. Я убив його, Purple. На ньому грає такий ютубер, як е, Мексу. Він на Мексу, да, Мексу. А, ще один знаю. Ютуб, ще одного, Чіп. Він грає на якомусь там сервері, десь там вище. Ну я вам, якщо що, пізніше, я що не забуду. <coughs> Ну, давай так, йдемо в гараж. Ну і дивимося, що у нас тут є. Ага. Ага. Так, в мене. Ой, бо це я купляв, виповняв завдання для ежедневного кейса. Кладем положить оружие. Не, назад. Положить патрони, покладу триста патронів. Та ё-моё! Знов на це попався. Ладно. Не поклали туди ще патрони. Бо мені вони вже те. Ні. Тільки кладуть патрони, я зразу їх забираю. Тільки покладуть, я зразу заберу. Тільки покладуть. І я зразу заберу. Да, таке я. А що ви хочете? Мені для фами треба буде. Ну, не для. <coughs> Да, я трошки прихворів. Ладно.
О, тут, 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 тут. У нас що це? Добить, а ну заглянь. Понятно, немає нічого. Що за наград? Календар я виповнив. Да, календар я виповнив. Кстати, п- ті, вчора почався новий календар событий і новогодній драйв. Саме головна награда це е, Ford Focus R S. І ще є тут такі хороші награди, це ж шлем, флей, флейка, флешка, чи як це у нас? Е, сумка такого, спектр. Ну і далі вже йде Ford Focus. І що хтось хоче, може так, німка. І я буду. І я буду вже прощатися з вами, ми, друзі. Це перше моє відео. Я перший раз зняв його. Я тільки почав це все. І я надіюсь, що ви мене підтримаєте лайком, підпискою, колокольчиком, ну і так і далі. Я надіюсь, що ви, мої любі друзі, зможете мені допомогти стати е, хоча б трохи піднім... Під... Тільки в нас збирається хоча б п'ятнадцять лайків. Та йо-моє. Е, Це було на номер німки подивитися. Місце це у нас тринадцять. Ага. Почекайте. А. І тільки виходить, ну ладно, давайте п'ятнадцять шістнадцять лайків. І я зразу знімаю нове відео. Зразу. А по такій темі чи ще щось. А зараз буду. Е, я вам пом... А зараз я вам поможу. Сюжет. Ого, чел грає якийсь Лушка. Філан. Вже чотири роки грає Блек Рашу. Чел Міхайл Петерсон грає два роки. Ну і чел Дмитрий Грефсон якийсь там рік. Ну да, значит, что у нас лучше самый сильный олд. Лушка. Ошибка. Ошибка. Хе. Э, Если не секрет, то я играю с двадцать первого года. П Т за фульте. Да. У мене таке питання до них.
Та ё-моё! М. Да. Таке у мене питання десь та не з. Ем, Так, ладно. Ну, є- ну, мені кажется, я вже буду завершувати, так відео вже довге. Е, То всім пока. Пока-пока.